16 вересня – особливий день для нас всіх. Це день визволення Первомайщини від нацистських загарбників та День міста. Я вітаю тебе, моя громада, кожного, хто в ній живе. До цієї кривавої війни ми завжди виходили на вулиці зі святковим настроєм, йшли на мітинги, вітали почесних громадян. На площі Палацу культури «Хімік» не змовкали пісні. Громада веселилась, танцювала та раділа святковому феєрверку. Але сьогодні ми живемо ніби в іншому світі і знову боремось з загарбниками. Дорогі первомайці та гості нашої громади, я бажаю нашому місту, щоб жодна поганська нога не ступала по ньому, жоден снаряд не зривав шкіру з нашої землі. Я знаю, що ми обов'язково переможемо і знову будемо ввечері чекати на святковий салют. Тепер вже на честь нашої нової перемоги. Шановна громада, я бажаю всім нам миру та добробуту. Нехай кожен український воїн повернеться додому живим та неушкодженим. Я дякую всім, що ви наближаєте перемогу. Зі святом, дорогі земляки! Все буде Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.